Якась фігня то може. Ви знаєте, кавалерочка, і ти свят. Я вам зараз розкажу історію, яка сі стала тепер ось зі мною на балконі з моїм братиком Сергійком. Коротше, стою я на балконі, а він мені оповідає.
Братиком Сергійком.
Вони як поїдуть, дуже гарно, що тут таке? Добре, вони як поїдуть, каже, ти без до мене приходила. А я кажу, та ясно. Потім мені таке осяяння приходить, і я тако кажу, а чого я буду приходити? Та Максима не буде. А він тако каже, ти що, охеріла повністю, що до мене будеш приходити? А я кажу, ну, я постараюся, але не обіцяю. А він щось обідав, каже, ти що, би ти до мене приходила? Я кажу, ну то добре, рано, обід, вечір. <laughs> Рано прийду, проконтролюю, пісяв, какав, пив каву, поїв, прийду в обід, ти пообідав і прийду на вечерю.
Ну,
Ти повечеряв, все. Проконтролюю, чи порядок в хаті, чи виходок вимити, чи підлога вимита, посода вимита.
правильно. Ну, то буде вимито, то може.
Та я знаю. І це воно, ну, та я кажу, та добре, вже, знаєш, вже і не відмовлю, так, знаєш, бо завжди кажуть, любив мені братики, любив мене.
Та як би ти могла сміло братику відмовити?
Ну, але би тако деколи, знаєш, це здало, знаєш, а до він навіть не йде. Я кажу, ти що, кажу, ти що мене?
Ми йому штори закриємо.
Та, би він нас не видить, він нас не видить. Знаєш, догадується, що ми того плетемо.
Ну.
Та й видите, кавалерка переживає, бо вони як поїдуть, би я його в ту відвідувала, знаєте. Ну, та я прийду.
Ну, та ви будете день народження твоє святкувати, то що?
Ну, та яке святко? Та я не святкую.
То що з братиком не прийдеш, не посвяткуєш?
Та чого не прийду? Куплю йому то, що там спорчено печення, що там.
<laughs> Зробиш йому свято унітаза, свято на унітазі.
Я йому зроблю все. Я йому все зроблю.
Ну, буде мені дзвонити, що мені випити, яку таблетку?
Я йому... Та ні. А точно не знає.
Яку таблетку, що мені випити?
Не знає, які таблетки пити. Він як таки вже Максим каже, та від голови мені се здає парацетамол. Яка там Максим, йди йому дай, <laughs> кажу, там він до мене дзвонив колись, каже, так мене голова болить. А я кажу, та випий якусь таблетку. І, яку? Я йому говорю, Максим, Галя, каже, яку таблетку, він вже забув. А як в мене очі червоні? Капець. Так очі червоні, того почорніло.
Ти почала правити за одне, закінчила іншим.
Тут во. А я читала коментарі, знаєш, в цьому написали, там, де я воду, знаєш, нині, я викинула, в пост поставила.
Добре. Угу.
Такий клаптик один маленький, знаєш, би кавалерка пила воду, би не мали, знаєш, в жовчному камінню, <laughs> знаєш, я дуже переживаю, я так придумала на ходу.
Угу. Ти собі так придумала, так?
Та говорю, як є. А там пишуть, Боже, Галя, ви так закачали, якимось ботоксом, то, спухли, то, там взагалі, там вагітна, вона нікому не говорить. А друга каже, що зачепили її? Та кавалерка, та в мене, ви знаєте, в мене проблемне лице, я червона є. Ну то що, який то ботокс? Просто все підмалювала тако. А одна пані така пише,
Ні, вона робила процедуру, видаляла червоні капіляри, може трохи І підпукла, то в неї ранки лишились.
Та то не то, що то набряки пішли, вона ж сказала, що буде.
Ну та-та.
Бо як я тако змиваю, ну в таких, ну знаєш,
Та добре, все, то нам треба все знати.
ні, та трошки пожила, ну а що я вже все давно не жила. Так мене того гуля болить.
Йой, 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 бідна моя рідна, йой, бідні твої гулі.
Я бігме забула вже секунду. Чую, мене так гулі мене болять.
Ну, раз в місяць можеш прийти, я тебе пожалію.
Йой, а крижі як болять.
Ой, йой, бідна ти моя бідна.
Йой, нині стояла біля а їсти наготувала.
Йой, бідна моя бідна. Йой, бідна моя бідна.
Та почекай, ти казала, що ти прийдеш, вже не прийшла, каже, не маєш сил.
Та бо я наїлася Сергієм всяких лягумінів.
Ну, та наїлася, а я такий борщик приготувала, такий файний.
Ти мені його прибережи.
Я прибережу тобі борщик і я тобі навіть принесу завтра.
Я завтра ввечері приїду,
Та яке завтра, курва, вечір? До вечора, може, і не буде.
то я у Львові буду.
Та що у Львові, та я ти рано на снідання принесу.
Та Кіра!
Чого?
<laughs> Кіра сніда.
Та я ти баньку дам, та й будеш там їла гонорово.
Я ні.
Скажи, дайте мені великий таріль, бо мені
Ні, ти можеш пишок напекти мені туди, дівчат.
Куди?
Ну, туди, до Львова.
До Львова дівчатам пешки на... О, ні, то не та халупа буде.
Я представлю, що то я.
А, та ясно.
Як завжди.
Та ясно. Та борщом деш пригощати?
Та.
Ну візьми борщ завтра. Скажи, най покушають, які Галя. А то ті будуть відданиці, що ляби того крутили.
Та.
Боже, добре, що мене не було. Добре, що мене не було. Бо я як всі подивила, як вони роблять ті льоби.
Та вони переживали.
Яке переживали, то або є, або нема. Ти розумієш? То або є талант, або його нема. Розумієш? Я вчора, поки об'їздили на цвинтар всюди, а де?
Завелася.
Хіба ту можеш так все завести? Бо ти мене вислухаєш. Бо може і не хочеш, ну але це вже твої проблеми. Поки поїхали на цвинтар, поки туди заїхали, поки туди заїхали, поки туди заїхали. Боже, 2:30, а я нічого не їла, мене так смокчик, не знаю, що. Аркадій вже наварив бульби, знаєш, що, а я тако йду і кажу, може вже і наліпив. Тільки відкрила двері, Аркадій каже, ну а чого ти мені не сказала? Та я би наліпив. Я думаю, добре, все, проїхали, знаєш. А він ми допомагати хотів, знаєш, а я тут збештала, кавалерка, не кричить до Аркадія. А я кажу, я терпіти не можу. Ти знаєш, ви всі знаєте, я коли на кухні, мені не треба, дайте бульби начищу, то я що, курва, рук не маю, що тут се готую, ту бульба сі шкрабає, тут то, тут то. Ну, спалиться два рази цибуля, та нічого страшного.
Ти можеш нас на кухню теж прийти, там, трошки пошкрапати, а що?
Щось підготувати. Та добре, я прийду, коли вам прийду?
Коли хочеш.
А що ви маєте там взагалі їсти в холодильнику?
Ми ніколи не... Ми все маємо. Що в холодильнику маємо?
Так. Гути бедути, так?
У нас завжди є свіжа перша страва. Сергій її дуже любить.
То яка?
Мівіна.
Мільйон.
<laughs> Завжди свіжа перша страва.
Добре, я завтра прийду.
Та ні, то я щось готую постійно, але там ще плову трохи є, бульби трохи є.
Ну, в мене плов є, то ваше плов. Ну, але в мене плов не такий, як в тебе.
То вже плов не хочу, вже плов, та я.
У мене такі, тебе, ой, Боже, скарківочки такі. Ай.
То в мене що? У мене теж з Харків?
Боже, що?
У мене теж з Харків?
Та що ти ліпиш, ти шкіри вариш плов, та й бувайте здорові.
Та серйозно.
Та що я не знаю, чи що?
Що ти мелиш?
Якихось шлунків понакидаєш туди серде.
Що ти чешеш?
Я жартую, кавалерка, ні, ні.
Люди добрі, що вона виговарює. Та люди розуміють, що ти жартуєш?
Я вам скажу, та, то не кажи, як хто, не всі, ні, ні.
Та.
Ні, я просто, чесно, я би на кухні аби жила, я колись це розбирала на кухні.
Ти тако перше в себе трошки поживи, <laughs> потім переходь сюди.
Ні, та де?
Тут поживи, там по порядок, по куховар на кухні.
Порядки пан.
Та. Відчувай себе господиню на двох кухнях, даю тобі добро.
Ні, такого даєш, так?
Ну.
Ну, я ти скажу тако, поцілуй мене в сраку, я і так ту господиня така сама, як ти, то що ти буду дозволу.
Ти недалеко перебіг. Все добре, задні твої бандрони, мені треба на завтра вибрати два наряди, бо мені треба два наряди брати з собою, я зранку виїжджаю.
Та ні. А
От ти прийшла, тепер мені підказуй, що мені одівати.
я ти ніц вже не поможу, пізня година, мені треба лягати спати.
Ні, нічого, куди тобі не треба, сиди, дитинку, давай мені перше виберемо, чому мені. Мені треба два наряди взяти з собою.
Давай.